З початком повномасштабного вторгнення українська трансспільнота стикнулася із ще одним викликом – мобілізація та ВЛК. Ті, хто хочуть служити, отримують непридатність, хто навпаки не хоче служити, отримують придатність. Декому кажуть, що їм буде некомфортно в армії, декого звільняють з офіцерських посад, а декому бажають на війні смерті. Отже, тема сьогоднішнього відео – ТЦК та ВЛК. Як працює армійська система, як пройти ВЛК, що таке наказ 402 та до кого звертатися в разі порушення ваших прав. Мене звати Сальвадор Стриж, це проект «ДайТе аналіз» від організації Resistance. Поїхали! Що треба знати про армійську систему, так це те, що все, окрім мобілізації, відбувається дуже повільно. Більшість працівників та працівниць ТЦК та ВЛК вчились давно, за старими системами і не те, щоби шалено прагнуть вчитися комунікації з транслюдьми або якимось новим правилам. Сумно, але як є. Загалом військові люди конкретні. Які документи ви їм надали, за такими документами вас і сприйматимуть. Якщо у вас в документах жіночий гендерний маркер, то мобілізувати без вашого бажання вас не будуть. Так, звісно, є певний перелік професій, за якими вас все ж можуть мобілізувати, але це стосується всіх жінок, і цис, і транс. Мобілізаційний шлях починається з отримання повістки. Якщо вам вручили повістку, то протягом 3 днів ви зобов'язані з'явитися до ТЦК та СП для проходження ВЛК. Інший варіант, якщо ви вже знаходитеся в розшуку, то вас можуть забрати прямо з вулиці, тому дуже, дуже важливо завжди мати з собою хоча б базу, хоча б копії базових документів. Паспорт, ІПН, довідка про трансгендерність, довідка про зміну документів. Багато людей боїться, що до них під'їде бусик, вилетять ТЦК, напакують в автобус, увезуть в невідомому напрямку. Мушу вас заспокоїти. Звісно, ситуації бувають різні, але зазвичай це трапляється тоді, коли людина, що знаходиться в розшуку, починає чинити опір. Третій варіант – це якщо ви просто вирішили піти знятися з обліку або піти стати на облік без отримання повістки. Так теж буває, так теж трапляється, так теж можна. Отже, ви прийшли до ТЦК. Що ви берете? Ви берете паспорт, ІПН, довідку про трансгендерність, довідку про зміну документів. Всі ваші діагнози, які у вас є, всі довідки берете і повістку, якщо вона у вас є. На пропускному пункті кажете, чому ви прийшли. По повістці, стати, знятися з обліку і так далі. Реєструєтесь і отримаєте обхідний лист на ВЛК. Військово-лікарська комісія, або ж простіше ВЛК, визначатиме вашу придатність чи непридатність до військової служби на основі медичних критеріїв, встановлених наказом номер 402 Міністерства оборони України. ВЛК поділяються на дві категорії – штатні і позаштатні. Позаштатні – це ті, в яких ви проходите в своєму районі або в своєму селищі.
Це, можна сказати так, найнижчий рівень ВЛК. Трошки вище йдуть штатні ВЛК. Це регіональний або обласний, і ще вище це центральний ВЛК, який знаходиться в Києві. Після проходження ВЛК вас можуть визнати придатними, непридатними або придатними до служби в небойових підрозділах, тобто в тилу. Це вантажники, логісти, санітари і так далі. Чим краще ваш фізичний стан, тим більша вірогідність, що ви потрапите в специфічні підрозділи, такі як десантно-штурмові або морська піхота. Чим гірший, тим більша вірогідність потрапити в звичайну піхоту. Якщо вас все ж визнали придатними, то вас направляють в навчальний центр або одразу, або через декілька днів, даючи вам з собою перелік того, що вам треба з собою взяти. Важливо зазначити, що з цього моменту ви вже вважаєтеся військовослужбовцем, і в разі будь-яких правопорушень вас судитимуть як військовослужбовця або військовослужбовицю. В навчальних центрах люди отримують БЗВП – базові знання військової підготовки. Це вогнева, тактична та інженерна підготовка. І після навчання відбувається щось схоже на профорієнтацію. Приходять люди з різних підрозділів і розповідають вам про те, які в них прекрасні підрозділи, і закликають вас до них вступити. Цікавий момент, що до того, як ви отримали повістку, у вас є можливість вступити майже в будь-який підрозділ. Після отримання повістки вибір різко звужується до тих, які вам пропонуватимуть після БЗВП. Почули, там десь був моментик про наказ номер 402. Що це за загадкова річ? А це документ, в якому є все. Буквально. Починаючи від того, що таке ВЛК, і до того, які інструменти мають бути у лікарів в кабінетах, в якій будівлі має проходити це ВЛК. І, звісно ж, перелік хвороб, за якими можуть визнавати придатними, непридатними або придатними до служби в тилу. Щодо трансгендерності, то вона відноситься до статті 18, і ви можете отримати або 18А непридатність, або 18Б придатність до служби в тилу. Формулювання в цій статті відверто розмиті, тому лікарі зазвичай ставлять А чи Б на свій розсуд. Якщо вам цікаво дізнатися більше про цю статтю, будь ласка, можете почитати її на сайті Верховної Ради, ми залишимо посилання під цим відео. Якщо ви трансфемінна персона і отримали довідку F64.0 зовсім нещодавно, то є сенс спочатку змінити документи і після цього вже йти зніматися з обліку в ТЦК. Давайте по порядку. Перше, чим займається ВЛК, це проведення медоглядів. Що важливо тут розуміти, що вас не мають просити роздягатися на будь-яких процедурах, окрім флюорографії і, можливо, хірурга, хоча я чув з останніх новин, що хірург вже не просить нікого роздягатися. Встановлюють ступінь придатності, оформлюють медичну документацію та надають висновки щодо захворювань. В вашому обхідному листі лікар зобов'язаний вписати свій висновок. Тобто лікар не може сказати там: ой, я не знаю, що писати. Якщо лікар не знає, що писати, то лікар дзвонить головному лікарю і каже: алло, добрий день, Поможіть мені. І тоді головний лікар або допомагає, або сам ставить висновок. Розгляд скарг та повторні огляди. Ось на цьому пункті ми зупинимося трошки детальніше. Досить часто ми чуємо, що лікарі поводяться нетолерантно, непрофесійно або навіть дискримінаційно. На це можна і треба впливати, бо в наказі 402 чітко вказано, як має поводитися лікар на ВЛК. Якщо комісія дала вам неправильне заключення, або дописала зайвий діагноз, або не дописала діагноз, або просто неадекватно поводилася, то ви можете оскаржити цей висновок в районному або центральному ВЛК. Якщо ви не згодні з рішенням ВЛК, але вас все ж направили в навчальний центр, то рішення також є. Ви маєте звернутися до керівника вашого навчального центру і попросити надіслати рапорт оскарження про те, що ви не згодні з рішенням ВЛК. Краще робити цю процедуру з юристом, тому заздалегідь підготуйте собі юриста про всяк випадок, щоб в подібній ситуації всі питання вирішувалися швидко. Вам не можуть відмовити в перегляді рішення ВЛК, бо такого механізму просто не існує. Після цього вас направляють на регіональну комісію. Якщо рішення регіональної комісії вас також не влаштовує, то ви знову <laughs> повторюєте цю процедуру і проходите ВЛК вже в центральному ВЛК. Якщо рішення центральної ВЛК вас теж не влаштовує, то далі ви подаєте позов до суду, і суд знаходить незалежну комісію, в якій ви знову проходите ВЛК. Суд, звісно, також зважає на всі ваші документи, ваші діагнози і так далі. Що стосовно дискримінації та некоректних висловів. Звісно, не всі лікарі ВЛК хочуть якимось чином вас дискримінувати. Дуже часто це може бути пов'язано просто з незнанням, небажанням знати і банальним нерозумінням просто, що з вами робити, бо не кожен день, давайте будемо відвертими, до них приходять транслюди. Лікарі можуть бути певним чином збентежені вашою появою, до цього теж варто бути готовим. І якщо лікар, наприклад, вас місгендерив, то ви можете попросити його так не робити і звертатися до вас правильно, так як вам комфортно. Бо лікарі не мають створювати конфліктні ситуації. Про все це написано в принципах роботи ВЛК. Про них і поговоримо. Значить, зачитую. Члени ВЛК діють на принципах верховенства права, законності, поваги та дотримання прав людини і громадянина, доброчесності, колегіальності, рівноправності членів комісії, вільного обговорення і вирішення питань, об'єктивності, неупередженості та обґрунтованості прийнятих рішень, висновків і пропозицій. Дуже багато всього, але зараз розберемося. Пропоную зупинитися зараз на доброчесності. До неї входить пріоритет службових інтересів, компетентність. Як ми вже сказали, не всі лікарі можуть знати про всі аспекти роботи з транслюдьми, тому поправляти їх якимось чином – це окей. Прозорість, тобто члени ВЛК не мають обмежувати доступ до інформації, яка не є конфіденційною. Вам на руки мають видати як мінімум копію заключення ВЛК.
Всі документи, які ви надаєте ВЛК, мають повернути вам назад. Члени ВЛК не повинні надавати будь-яку завідомо неповну або неправдиву інформацію з метою введення в оману. Коректність та ввічливість. Лікар не має провокувати конфліктних ситуацій. Звісно, лікар чи лікарка можуть сказати щось через незнання, але якщо це починає переходити в якусь агресивну форму, в якусь дуже некомфортну форму, то ви також можете звернутися до юриста для того, щоб написати скаргу на цього лікаря. Конфіденційність. Отут дуже уважно. Члени ВЛК, яким у зв'язку з виконанням професійних або службових обов'язків стало відомо про хворобу, медичне обстеження, огляд та їх результати, інтимну і сімейну сторони життя громадянина або будь-яку конфіденційну та іншу інформацію з обмеженим доступом, що стала відомою у зв'язку з виконанням ним своїх повноважень, не мають права розголошувати ці відомості, крім передбачених законом випадків. Передбачені законом випадки – це розголошення головному лікарю і на судових засіданнях. Обґрунтованість медичних рішень. Якщо лікар поставив вам той чи інший висновок, то ви маєте право запитати в нього, а чому він взагалі поставив вам цей висновок? І лікар має обґрунтувати своє рішення. Лікарі ВЛК повинні враховувати всі поставлені раніше діагнози, якщо такі є в медичній документації, і зазначати їх у своєму заключенні. Якщо комісія порушує ці принципи, то для початку ви можете звернути на це увагу лікаря такою умовно фразою. Лікарю, ви зараз дієте упереджено, а згідно з наказом 402 ви маєте дотримуватися принципів об'єктивності і неупередженості. Якщо це не спрацює, то, будь ласка, не треба погрожувати. Ви можете ще раз сказати, ви все ще дієте упереджено, мені доведеться зв'язатися з моїм юристом. І тоді вже разом з юристом подавати скаргу на цього лікаря. Перше, це те, що ВЛК можуть приймати рішення на виїзних засіданнях. Тобто, якщо ви знаходитеся за кордоном або ви фізично просто не можете потрапити на ВЛК, то така функція існує. Друге, постанови штатних та позаштатних ВЛК обов'язкові до виконання. Це означає, що якщо вам поставили, наприклад, непридатність, то ніхто не може сказати вам, що ви придатні. І рішення комісії завжди стоїть вище, ніж рішення якогось полковника, командира будь-якої частини. Якщо ваш командир не згоден з рішенням ВЛК, він також може подати оскарження і ви будете перепроходити ВЛК по новій. Третє, постанови позаштатних ВЛК можуть бути відмінені штатними ВЛК. Це те, що ми проговорювали трошки раніше. Ви оскаржуєте, оскаржуєте, оскаржуєте і проходите на вищих рівнях ВЛК. Четверте.
Постанова ВЛК скасовується у випадках, коли попередня постанова ВЛК на дату її прийняття не відповідала законодавству та або була прийнята на підставі недійсних документів. І п'яте, постанова ВЛК відміняється у випадках, коли необхідно привести зміст попередньої постанови ВЛК, яка була прийнята правильно, у відповідність до чинного законодавства. А тепер загальні поради. Перше, ви маєте бути обізнаними в цьому питанні, бо часто не тільки лікарі, а й люди, які проходять ТЦК ВЛК, не знають своїх прав, обов'язків. Тому, будь ласка, вивчіть права та обов'язки свої, права та обов'язки ТЦК та ВЛК. Дивіться подібні відео, поширюйте подібні відео серед друзів та знайомих, і таким чином знань у людей буде більше, а неправомірних порушень буде менше. Друге, підготуйте себе, підготуйте всі документи, які у вас є, всі діагнози, які у вас є. Знайдіть юриста заздалегідь. Почитайте наказ 402 для того, щоб чітко розуміти, як діяти в будь-якій ситуації. Третє. Завжди носіть з собою документи, хоча б копії, хоча б не оригінали, то копії. Якщо вас заберуть де-небудь з вулиці, то у вас буде завжди що показати. І в разі, якщо вони побачать хоча б копії документів, то вас тоді зможуть вже відправити додому за оригіналами. Четверте. Окремо наголошу, будь ласка, знайдіть заздалегідь юриста, бо в разі якоїсь неприємної ситуації ви зможете одразу з цією людиною зв'язатися, тоді ваші проблеми можуть вирішитися ще до того, як вас відправлять до навчального центру. І ще одне, це така не порада, а більше моментик. Якщо ви знялися з військового обліку, то це не значить, що вам не приходитимуть повістки, бо ТЦК – це таке місце, де документи постійно губляться, і тому вас можуть запросити на переобстеження, перепідтвердження. І це ще одна причина завжди носити з собою документи. Навіть якщо ви знялися з обліку, будь ласка, носіть з собою документи, це дуже важливо. Знайте права та обов'язки свої та ТЦК та ВЛК. Завжди, я ще раз наголошу, завжди носіть з собою базові документи, хоча б копії. Офіційна зміна гендерного маркера в паспорті на жіночий звільняє вас від небажаної мобілізації. Звертайтеся за допомогою і консультацією юристів заздалегідь, бо юристів, які працюють з ЛГБТ-спільнотою, не так багато, тому треба ще виділити час, щоб їх пошукати, знайти і почати з ними працювати. І на цьому все. Це був проект «ДайТе аналіз» від організації Resistance. Якщо у вас лишилися якісь питання, будь ласка, пишіть їх в коментарі і ще подивіться решту наших випусків, вони також дуже цікаві та корисні.